Сіль – основа для багатьох міст Донеччини. Для деяких вона стала першопочатком. Найвідоміші міста, історія яких пов'язана з сіллю – Слов'янськ, Соледар і Бахмут. На жаль, двоє з цих міст зараз окуповані російською армією. Соледар і Бахмут майже повністю знищені. Слов'янськ залишається прифронтовим містом і бореться за життя. Ці міста Донеччини – перлини з важливими ресурсами, які Росія прагне забрати. В основі створення Слов'янська, Соледара та Бахмуту лежить ніщо інше, як соляні залежі, які з часом почали видобувати. З вами проект «Східна грань» від шість два шість два, і сьогодні ми розкажемо про те, як сіль стала основою для створення міст Донеччини. Перші офіційні спогади про солевидобування датуються сімнадцятим сторіччям. Деякі дослідники допускають, що на Торі, так раніше називався Слов'янськ, сіль з озер виварювали ще в дотатарські часи. Саме із сіллю пов'язано виникнення Слов'янська. У тисяча шістсот сімдесят шостому році фортеця Тор мала загін у двісті козаків, там були як слобожанські, так і донські. Саме місто згодом населяти стали переселенці з правобережної України. Місто виконувало функції фортеці, бо через сіль набіги татар були справою дуже частою. З часом Петро Перший вирішив монополізувати видобуток солі і забрав привілеї козаків. Вони ж стали бунтувати. Соляні промисли у Слов'янську пішли вгору наприкінці дев'ятнадцятого століття. Перша промислова свердловина на кам'яну сіль була пробурена в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Розсіл викачували насосами, які діяли від парової машини. Основний видобуток солі відбувався на території Слов'янського курорту. Там же через цілющі властивості солоних озер організовували окремі оздоровчі місця. Сприятливий клімат з відносною вологістю, родовище мінеральних вод, а також соляних озер, ропи та грязи, які мають лікувальні властивості, сприяли появі слов'янського курорту. Ропу з озер використовували для приготування ванн, душів, а у розбавленому вигляді навіть застосовували внутрішньо. Грязі цих озер збагачені солями фосфорної, азотної, соляної, кремнієвої кислот, а також сірководнем та магнієм. Схожа історія виникнення була і у Бахмута. Офіційною датою, що документально зафіксувала початок виварювання солі на річці Бахмутка, є тисяча шістсот вісімдесят третій рік. Ропа місцевих джерел виявилася за концентрацією солі вдвічі вищою, ніж в Торських соляних озерах. На початку вісімнадцятого століття центр солеваріння з Тора, Слов'янська, перемістився у Бахмут. У тисяча сімсот другому році для захисту промислів від набігів татар козаки Ізюмського полку, торські, маяцькі та ямпільські жителі побудували острог. Ще тоді через виварювання солі у Бахмуті посварилися слобожанські та донські козаки. У тисяча сімсот четвертому році через ці сварки козаків фортецю націоналізували, а донські козаки через образу її спалили.
Велика частина солеварів поїхали або повернулися в Торську фортецю. По факту переселилися з Бахмута в Слов'янськ. Після скасування кріпосного права Бахмутом зацікавилися іноземці. З тисяча вісімсот шістдесятого року у місто приїхали французькі та нідерландські інвестиції. Саме вони провели ряд бурових робіт і виявили цілі залежі кам'яної солі. Це стало поштовхом для будівництва на північній околиці міста солеварного заводу. Він виготовляв більше двох мільйонів пудів солі на рік. Від назви Соледари так стає зрозуміло, на чому саме засновується історія цього міста. На гербі й прапорі є алхімічний знак солі. Перші згадки про соляний промисел на цьому місці датовані кінцем сімнадцятого століття. Завдяки солі тут утворилися і перші поселення. Першим було село Брянцівка. Промисловість поступово розвивалась, відкривались нові соляні шари. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття вдалося відкрити таких аж дев'ять. Тоді і почалося будівництво першої соляної шахти, що отримала назву Брянцівська копальня. З часом кількість шахт збільшувалась і видобуток набув промислових масштабів. Окрім того, у Соледарі знаходилось унікальне туристичне місце під землею. Це пішохідний маршрут підземними соляними галереями на глибині двісті вісімдесят вісім метрів. Це місце мало потужний туристичний потенціал. Багато хто з тих, хто вперше відвідував Донеччину, хотіли потрапити саме туди. На початку дев'яностих у Соледарі на глибині трьохсот метрів почав працювати лікувальний комплекс санаторію «Донбас», де лікували бронхіальну астму та хронічні бронхіти, запалення легенів, алергію, шкірні та неврологічні захворювання, а потім його перейменували на соляну симфонію. У Соледарі був розташований адміністративний центр комбінату «Артемсіль», одного з найбільших виробників солі у світі. За триста років експлуатації родовищ запаси солі зменшилися лише на один відсоток. До війни вони забезпечували дев'яносто шість відсотків загальноукраїнського споживання солі. І так, у кожного на кухні стояла та сама пачка солі, виготовлена в Соледарі. А прямо зараз ворог намагається знищити все, що там знаходиться. Але ми віримо у те, що Україна відстоїть і поверне свої території і своїх людей. Ми знову зможемо спуститись на екскурсії в шахти Соледару, приїхати на слов'янський курорт, пройтися Бахмутом. І все це буде відбуватись у вільній, щасливій Україні. Друзі, поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби побачити наступні випуски проєкту «Східна грань». А також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.